Пане Павле, які новини? Як ви оцінюєте ось цю інформацію? Чесно кажучи, вона звучить вражаючою, тому що фактично день у день ми чуємо про події на воді, у повітрі, над Кримським узбережжям західним. І тепер от про нові ушкодження суден. Це серйозний здобуток?
Ну, це продовження планомірної роботи. Насправді, ну, оці два повідомлення про Котова і про патрульні катери типу Бикова, це, ну, дещо спотворена одна і та ж інформація. Тобто наші морські дрони здійснюють удари, регулярні удари по патрульним кораблям Чорноморського флоту Росії в південно-західній частині Чорного моря.
Угу.
Ми звикли багато говорити про північно-західну, про Кримський півострів, а це південно-західна частина.
Угу.
І там вже нерідко відбувались події. Там ми атакували вже два розвідувальних корабля Російської Федерації, які брехливо вони казали, що ну, у них завжди такий привід. Спочатку вони розповідали, що розвідувальні кораблі перебувають біля берегів Туреччини з метою охорони підземних підводних трубопроводів, натякаючи, що там пролягає Південний потік, газопровід російсько-турецький. Потім, але отримали по заслугам. Потім з виходом Росії з зернового коридору вони оголосили цей район районом контролю і забезпечення безпеки судноплавства.
Угу.
Ну, перевертаючи все до гори дригом, фактично саме в цьому районі вони намагалися і намагаються нападати, піратськи нападати на цивільні судна під різними прапорами інших держав, які прямують в Україну, намагатись їх оглядати. Один раз у них спроба була дуже невдала, коли вони напали на турецьке судно фактично біля берегів Туреччини. Трошечки вони притормозили, а от те, що патрульні кораблі там продовжують залишатись, ну, українські спецслужби, військово-морські сили України відстежують і спокою їм там не дають.
Угу.
За свої зернові коридори, транспортні коридори ми будемо боротися. До слова, там є такий цікавий момент. В цьому ж районі росіяни закрили район моря припом біля берегів Болгарії в її вільній економічній зоні.
Угу.
Це вже не перше відбувається за декілька років. Такий Знову таки гібридний спосіб впливу росіян з метою перешкодити судноплавству. Цього разу болгари не стали терпіти і звернулися в НАТО, в штаб-квартиру НАТО для проведення консультацій за статтею 4 Північно-Атлантичного договору. Це серйозний крок.
Угу. Пане Павле, то от удари по цих кораблях, от Котови, ці катери, ми можемо сказати, що це впливає на безпеку України, що ми якось суттєво завдали удару російському Чорноморському флоту, обмежили його можливості. Чи це більше не України, не, ну, власне, не території України континентальної, а більше от зернового коридору стосується?
Так, це наша боротьба, наша робота за свободу. Наша боротьба за свободу судноплавства в Чорному морі.
Угу.
Якщо ніхто не може, то буде це робити Україна. І це наша робота по забезпеченню безпеки транспортних коридорів, суднових коридорів, зернових, як хочете. Я не хочу, мені не подобається ця назва зернові коридори, тому що ми створюємо коридори для суден, які везуть всі види вантажів, метал, зерно. Чому тільки для зерна має бути коридор, а все інше не має проходити? Тож це боротьба України за свободу судноплавства в Чорному морі. Ми одні за всіх.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, а ось як виглядає тоді, ну, виглядають далі можливості російського Чорноморського флоту, взагалі от кораблів, російські можливості в Чорному морі саме, нині в його акваторії, після того, коли ушкоджуються або знищуються ці кораблі? Бо от Defense Express, наприклад, пише, що вони були важливою ланкою в системі оборони, залучалися до виконання патрульних функцій і виконання завдань ППО, прикриття виходу в море інших російських кораблів. Чи можна сказати, що із ушкодженням або втратою цих суден, ну їх же поки що не на десятки йде рахунок, там не на сотні, що Росія суттєво втрачає свої можливості, чи все ще ні?
Ну, суттєво це занадто. Знаєте, от я паралель таку проведу. Бахнули наші хлопці, дуже класно бахнули по Севморзаводу на днях, знищили там великий десантний корабель і підводний човен.
Угу.
От коли питають, ну і результат, кажу, ну підводний човен може, це міг раніше стріляти калібрами з акваторії Чорного моря по нашим містам і селам.
Угу.
А скільки їх там взагалі могло стріляти? Раніше могло стріляти 4.
Угу.
Тепер без нього 3. На 25% втрати. Це багато чи мало?
Можливо, це не забезпечить повністю, не убезпечить Україну від ракетних обстрілів, але це зменшить їх інтенсивність, очевидно.
Угу. Пане Павле, тоді давайте, от ви згадали зараз ще про цей попередній удар, про нього додамо інформацію, бо це теж дуже важливо. Дійсно, територія судноремонтного заводу, дійсно доки, але результат відновленню не підлягає. У соцмережах з'явилися кадри з атакованим напередодні російським десантним кораблем «Мінськ» у бухті тимчасово окупованого Севастополя. На відео помітні значні пошкодження на палубі та сліди від пожежі. Трошечки фарба подряпалася, саркастично прокоментував кадри телеграм-канал «Кримський вітер». У ВМС удари по морському дрону «Мінськ» підтверджують, так само, як і масштаби руйнувань корабля. А підводний човен «Ростов-на-Дону», який теж потопили в бухті Севастополя Генштаб, зарахував у перелік втрат російської армії протягом Великої війни в Україні. І тут дозвольте от трошечки паралель із тим, що в небі і на суші відбувалося за останні дні, за останні там навіть тижні, тому що це постійні атаки такою москітною армією, так би мовити, тому що тут так в якихось вирішальних випадках йдеться про ракетні атаки, як, наприклад, під час знищення С-400 от останнього поруч із Євпаторією, але фактично перманентно працюють дрони. Це, можливо, не дуже великі заряди вибухові, але вони шукають свої цілі і вони поступово от знищували і знищують протиповітряну оборону, оголюючи, так би мовити, от західне узбережжя Криму від такого повітряного захисту і дозволяючи більш рішуче просуватися, ну тобто відкриваючи можливість подальших дій. Чи відбувається те саме і на морі? Чи можемо ми сказати, що зараз наявність морських дронів надводних і, ну, мабуть, їх певна кількість, а зараз ми розуміємо, якщо атака відбувається, то якась їхня кількість накопичена для того, щоб вони могли працювати вже цілими групами, що це все дозволяє нам поступово йти до блокування – знищення Чорноморського флоту Російської Федерації?
Що значить дозволяє? Ми йдемо до цього і в повітрі, і на морі, і на землі. Не можна от розділяти це на такі окремі складові. Можна от на прикладі ударів по засобам ППО, можна по ударам по Севастопольській військово-морській базі прослідкувати еволюцію роботи Збройних сил України по цим об'єктам, по ворожим цілям, як вона розвивалася. Спочатку, там, пригадайте, минулого року подією було те, що там на штаб Чорноморського флоту впав український дрон, чи поцілив в нього, чи через день там при Він потрапив на міську адміністрацію, на губернатора адміністрацію. Тобто такі поодинокі випадки. А згодом тактика застосування сили засобів все вдосконалюється. Спочатку там минулий рік осінь, комбінований удар з застосуванням повітряних дронів, морських дронів по військово-морській базі. А от атака остання на Севморзавод свідчить про те, що взагалі це вже справжня операція багатопланова, багаторівнева, з залученням великої кількості сил і засобів. Це і ракетні установки, це і авіація ракетна, це і морські дрони, це і повітряні дрони. Все це узгоджено працює за єдиним планом у такій чіткій взаємодії. Ну, це насправді це такі оперативного рівня операція, тільки яка частково виконується сьогодні не пілоти, не капітани на містках стоять суден, а судна, які керуються дистанційно. Міняються технології, а стратегія, тактика, вона залишається. І поєднати оце все нарешті навчились краще за всіх, певно, українські солдати, українські вояки. Зараз ми диктуємо всьому світу, законодавцями мод такими виступаємо.
Угу.
Звісно, це не від жиру, і нам треба звільняти нашу землю, звільняти наше море, то ми використовуємо всі можливі сили і засоби для цього. Але ми переможемо.
Коли йдеться про виживання, звісно, з'являються вигадки, з'являються якісь нові рішення технологічні. І, власне, в техніці, і з озброєння, потім це все переходить в економіку, у медицині. Дійсно, дуже багато всього. І схоже, що нині ми бачимо от перемикання і збройної промисловості світової, і взагалі тактики ведення на ось те, що ми бачили раніше у фантастичних фільмах. Не пілотовані, а окремі машини, роботи, так би мовити, якими керують десь іздалеку, а виконують свої завдання. От які ці машини, зокрема машини українські, такою інформацією українські розробники діляться. І от давайте зараз звернемо на це увагу, і я сподіваюся почути ваші коментарі. Отже, коштують до 250 тисяч доларів та можуть розвивати швидкість у 80 км на годину. Армія дронів показала, як працюють морські безпілотники вітчизняного виробництва, зокрема, як уражають ворожі кораблі та мости. Це пряма загроза для Керченської переправи та кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, так наголосили у прес-службі. Подивімося та обговоримо.
Павло Лакійчук з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, ну от тим більше з такою музикою це відео точно викликає теплі якісь такі емоції і усмішку. Але от що скажете про саму техніку і перше, чи безпечно таке показувати? От розробка досі була таємною, а тут навіть будову якось уже оприявнили. Чому і навіщо?
Ну, по-перше, оприлюднено все те, що ми вже знали.
Угу.
Практично кожен епізод можна ідентифікувати з тим, що вже відбулося. А що стосується техніки, ну дякуємо пану, Ілону Маску, який минулого року вимкнув Starlink біля Криму, через що частина морських дронів, які мали атакувати Севастополь, потрапили в руки ворогу. Тобто в даному випадку все те, що продемонстровано, воно якраз на тому рівні травня минулого року, та інформація, яку вже має противник.
Угу.
Насправді морські дрони за цей період технічно значно вдосконалились і мають кращі тактико-технічні характеристики, мають певні зміни в конструкції і в системі управління, про які ми не розказуємо і, власне, ніхто там ворогу всім ділитись не буде. Що стосується взагалі цього відео, знаєте, перед широкомасштабним вторгненням, після початку війни, у військових колах йшла така дискусія, як будувати ми будемо військово-морські сили. Це будуть от класичні там фрегати, есмінці, корвети, чи це буде так званий москітний флот з ракетних катерів, коли буде багато маленьких суден, які будуть спільно наносити удари. От зараз ми в Туреччині будуємо корвети, вже другі заклали, а тим часом в морі ведуть бої от такий москітний флот, армія дронів, такий собі москітний флот, але він ще продвинутіший, він безекіпажний.
Угу.
Це дешеві, це зручні засоби ураження. Але саме головне, повторюю, саме головне, що якби ми просто їх використовували там по одному, по два проти противника, це б не спрацювало. Головне, що українські військові навчились організації взаємодії управління так, що всі можливі сили і засоби діють єдиною командою. І морські дрони, і повітряні дрони камікадзе, і дрони-розвідники, і байрактари з ракетними установками. Разом з ними працюють льотчики, моряки, всі інші розвідники. Не забувайте про це, 90% залежить від попередньої активної розвідки, куди будемо пуляти, як пуляти, що будемо робити. Тобто от найголовніший наш успіх – це от організація цієї взаємодії, організація координації роботи різних.
Угу. Пане Павле, ви згадали про Starlink і згадали про Ілона Маска. Ми розуміємо, що це теж дуже необхідна ланка – зв'язок. Українська армія, імовірно, на якихось ділянках зможе і буде заміняти на шведський зв'язок. Техніка така закуповується Німеччиною для України. Але це дещо інакше, це в нюансах дорожче. Втім, ну така певна альтернатива. Бачимо політичну ненадійність Маска в даному разі. А як це все буде працювати? Як обходити оці гострі кути і, ну, небезпеки для роботи?
Starlink ми використовували минулого року саме тому, що це був засіб, який було найшвидше і найпростіше поставити для управління засобами ураження. Насправді є ціла низка класичних способів і засобів, які зрештою будуть, я переконаний, і будуть, і вже використовуються в наших дронах і морських, і повітряних.
Угу. Угу.
Це, по-перше, інерціальна система наведення, коли завчасно задаються координати там цілі, а обчислювальна машина, яка стоїть чи навіть чіп, так скажемо, який стоїть на судні чи на літальному апараті, він вираховує його маршрут руху до цієї цілі і враховує плюс течії, зміни повітря, тобто нав'язку, яку між запланованим і визначеним місцем здійснюється.
Угу.
Це такий варіант можливий. Другий варіант використання різних типів головок самонаведення. Не коли оператор очима, грубо кажучи, керує засобом ураження, а коли воно само визначає ціль. Це теж засіб використовується в протитанкових, протикорабельних ракетах, протирадіолокаційних ракетах, в залежності від того, яка ціль, буде ставитись і ставиться головка самонаведення на засіб ураження, фактично, яка коригує його рух, чи по інфрачервоному відбитку, чи по радіолокаційному.
Угу. Тобто на певному етапі технологічної готовності Ілон Маск буде нам уже не потрібен. Правильно я розумію?
Я думаю, що ми дуже своєчасно скористалися можливостями Старлінка не тільки на морській акваторії, взагалі на території нашої війни всюди.
Угу.
Він виявився дуже потрібним, найнеобхіднішим засобом, але це сталося через те, що у українських збройних сил на момент початку війни не було свого захищеного надійного супутникового зв'язку.
Угу.
Коли він у нас буде, як у інших держав, ну, зокрема держав НАТО, то такий засіб зв'язку нам для військових не буде потрібен.
Угу.
Дійсно, ми будемо дивитись через нього Netflix і що там ще пан Маск пропонує.
Угу. Пане Павле, ну але тут я, звісно, зроблю акцент, що, безперечно, Україна, українці, українські військові вдячні і компанії SpaceX, і Ілону Маску за цю технологію, за можливість нею скористатися, і це дуже сильно допомогло Україні. Але як в кожній безпековій ситуації, кожна безпекова інституція, українська армія має так само працювати на те, аби не залежати від якихось зовнішніх чинників, які можуть виявлятися різними, мати різну політичну позицію, припустимо, або різну позицію оцінки ситуації. І буквально, ну, як своєрідний підсумок, коли відбувалися от поспіль кілька атак дронами цими надводними, коли були вибухи у порту Новоросійському, коли підбили танкер фактично під Кримським мостом, тоді зазвучали такі оцінки від аналітиків, що, мовляв, Україна показує, що вона здатна контролювати ситуацію в Чорному морі загалом, загрожувати Росії, і це дає козирі в переговорах, припустимо, щодо зернової угоди. От скільки має бути цих дронів і чи взагалі надводні дрони серйозний важіль для того, щоб казати, що Україна може претендувати на контроль ситуації в Чорному морі?
Ну, знаєте, я на 100% не певен, що це головна мета дій України на морі. Як кажуть, що там повітряні дрони, які б'ють по заводам, по аеродромам в глибині території Росії, це така наша головна ціль — продемонструвати росіянам, що їм теж може бути погано. Ну, це не зовсім так. Основна ціль наших військових – це нанесення максимального урону противнику, зменшення його бойового потенціалу. А політичні бонуси, вони швидше використовуються політиками і дипломатами для отримання відповідних додаткових переваг над ворогом. Тож, ну, не до цього прив'язується кількість сил і засобів, а до можливості нашого оборонно-промислового комплексу і здатності Збройних сил їх опанувати в максимальній кількості.
Угу.
Я скажу тут, як по ленд-ліз, чим більше, тим краще.
Дякую, пане Павле. Ну, дійсно, от коли починалися ці ініціативи, армія дронів, навіть сама назва, коли збирали United 24 саме на подібні історії в цілому світі гроші, нам хотілося побачити і почути, а для чого це, що врешті-решт буде в результаті. От зараз ми бачимо цей результат, хай він працює на користь України і на наближення перемоги. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.